Якщо ви говоритимете щось доволі довго, так що це потрапить до вашого серця, то воно контролюватиме ваше життя.
А що, якби ви могли повернути свою молодість? Дізнайтесь духовні та практичні рішення, щоб відновити свою енергію та покращити загальний стан здоров'я. Дізнайтесь, як гормони впливають на організм і які рівні приносять оптимізовану, тривалу силу та життєву енергію. Бог створив ваше тіло, щоб воно функціонувало і визнавало природні способи досягнення добробуту. Не згоджуйтесь на те, щоб відчувати себе виснаженими, слабкими чи нездоровими. Дізнайтесь реальні факти про ваші гормони і про те, як вони прямо впливають на ваше здоров'я, вагу та емоції. Дізнайтесь, як привести своє тіло до здоров'я та сили природнім способом. Отримайте переваги того, що ваше тіло діє так, як воно має діяти. Ви можете збільшити енергію, силу, чіткість розуму і відчувати себе молодшими, щасливішими і здоровішими. Отримайте відповідь на те, що потрібне вашому тілу, і з'єднайте свою віру з діями, щоб подбати про свої гормони.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». В інтернеті, на телебаченні. І те, що вам потрібно, ми це маємо. Хвала Богу. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми віддаємо Тобі хвалу і ми віддаємо Тобі честь.
Thank you, sir, for sending Dr.
Дякуємо Тобі, Господи, що Ти надіслав до нас доктора Дона і Мері Колберт.
and Mary Copeland to us today and throughout this entire week and all the next week.
Сьогодні і протягом цього тижня та всього наступного тижня ми насолоджуватимемось їхньою присутністю і Духом Божим, коли Він діятиме через них до людей.
We're going to enjoy their presence and the Spirit of God as He moves through them to the people. And we thank you and we praise you and we give you all the praise and honor.
І ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, і віддаємо Тобі всю честь і хвалу. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Bless
Амінь.
Амінь.
you.
Благословляю вас обох.
Glory to God.
Слава Богу!
Хвала Богу.
Hey, these people don't need any introduction, do they?
Цих людей не потрібно представляти, чи не так?
I mean, they've been on this broadcast so many times before,
Адже вони стільки разів брали участь у цій передачі.
Амінь.
and it's so good to have
І я дуже радий, що ви обоє повернулися.
Чудово бути тут.
you.
Дякую, що запросили нас.
Дякую.
How old is Kyle?
Скільки років Кайлу?
Кайлу зараз 35.
Okay.
Гаразд.
Now that's their son, 30,
Це їхній син, йому 35.
Недавно сповнилось 35.
Недавно сповнилось 35.
Пару тижнів тому.
And I'm using this as a marker.
Я використовую це як маркер. Гаразд?
I held little Kyle like this.
Я тримав маленького Кайла ось так на руках.
Як новонародженого.
<laughs> Yeah, and held him up and blessed him and held him up before.
Так. І я тримав його і благословляв його.
And he's 35 years old.
А йому вже 35.
You understand?
Вірно?
Тобто ми вже давно разом.
Амінь. Хвала Богу.
Ви вели їх шлюбну церемонію.
Амінь. Так. Так, звісно.
А сьогодні у них троє дітей.
А сьогодні в них вже троє дітей.
11 років тому.
11 років тому.
Амінь. І кажу вам, це троє маленьких, дуже активних діток. Це дивовижно. Хвала Богу.
Хвала Богу.
Є два ключові місця Писання, на які Господь вказав мені, коли я молився за ці передачі. І на все, що ми робимо, ми повинні дивитися через Слово Боже. Інакше ми нічим не відрізняємося від світу. Люди шукають істину. І ми маємо істину.
Амінь.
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 І якщо ви починаєте звідси, то ви починаєте з відповіді.
Вірно.
А потім ви дозволяєте Господу відкривати вам щось.
Вірно.
Отже, два місця Писання. Перше – це 5 розділ Євангелія від Марка. Історія жінки, яка страждала на кровотечу. Це не Ісус зцілив її. Це дуже і дуже важливо. Я хочу, щоб ви послухали. І, звісно, ви знаєте цю історію. Одна жінка, яка страждала на кровотечу 12 років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до одягу Його, бо казала: якщо хоча б до одягу Його торкнусь, то одужаю. І одразу ж припинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
Вірно.
Водночас Ісус, відчувши сам собі, що вийшла з нього сила, бачите, Він насправді нічого не знав про це. Він ішов до помешкання Яїра. А тепер 34-й вірш. «Донько, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від хвороби твоєї».
Амінь. Амінь.
Вона не була фізично здоровою, вона не була фінансово здоровою. Вона витратила все, що мала на ту жахливу хворобу.
Так.
А тепер відкримо перше послання до Солунян, 5 розділ, 23 вірш.
And the very God of peace.
А Бог миру. У вас нема миру, якщо ваше тіло нездорове.
You can't have peace when you're not whole in your body.
Амінь.
The very God of peace sanctify you wholly, all one piece.
А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, у всьому.
And I pray God your whole spirit, your whole soul, or your intellect,
І я молюсь Богу, щоб ваш дух, ваша душа або ваш інтелект і ваше тіло були збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
The thing that has always, always thrilled
І те, що мене завжди, завжди захоплювало в методах лікування доктора Колберта,
about Dr. Colbert's practice is to see people made whole.
це бачити людей цілісними.
Most people, I'm talking about Christian people, most of God's people
Більшість людей, я кажу про християн, більшість людей вважають, що бути цілісними означає просто зцілитися.
think being whole is just getting healed. No.
Ні-ні.
In fact, if you don't get the <laughs>
Фактично, якщо ви не виправите своє мислення, і, звісно, якщо ви не виправите це в духовній сфері, то бути цілісним практично неможливо.
thinking right, surely if you don't get the spiritual part of it right, being whole is almost true.
Вірно.
So that's what we're after, wholeness.
Ось чого ми прагнемо – цілісності для Божих людей. Хвала Богу!
And I'm here to testify today
І я хочу засвідчити сьогодні, що значна
a major, major
значна частка цієї цілісності
of that wholeness
полягає у послуху Богові.
is obedience to God. Because, I mean, this man has worked on me and <laughs> with me for a long time, especially since 2004.
Цей чоловік працював зі мною протягом тривалого часу, особливо після 2004 року. І Бог дав мені настанови і сказав мені дещо багато років тому.
And but God instructed me and told me years and years ago.
Щодо харчування, то я тривалий час робив все правильно. Я не порушував цього протягом багатьох років.
Now, I had the diet part of it right for a long,
Багатьох-багатьох років.
Вірно.
long time.
Але щодо фізичних вправ, то я був просто впертим.
I just haven't violated that in years.
Я був неслухняним.
Так, вірно.
But the exercise part, I was just too stubborn to do it.
Однак, коли все стало на своє місце, я був шокований цією системою, яку він запропонував, і тим, як вона працює.
Just disobedient. When that piece was put into place, I was shocked at this whole system and how it worked.
І зараз я хочу дещо сказати і потім замовкну. Та передам слово вам.
I want to plug this in here, and then I'm going to let
Якщо ви говоритимете щось доволі довго,
Гаразд.
If you say something long enough
так що це потрапить до вашого серця, то воно контролюватиме ваше життя.
for it to get in your heart, it'll control your life, good or bad.
На добре чи на зле.
Now,
І ми говорили про це сьогодні вранці з Мері.
I was discussing this with Mary earlier this morning.
Я цілком переконаний,
I'm totally convinced, going back and thinking all the way back,
оглядаючись на своє минуле, на моє дитинство, підлітковий вік, старші класи,
my childhood, junior high school, high school, being an athlete and so on and so forth.
заняття спортом і так далі, я переконаний, що якби рівень тестостерону у мене був на належному рівні, бо я постійно боровся з зайвою вагою.
I'm convinced that my testosterone level never was because I just fought fat all the time.
Коли приходив час тренувань, особливо в футболі,
And on game days, Or when it came to football practice, when it came time to football practice, well, I tell you,
Коли приходив час тренуватися, я намагався і намагався, і докладав всіх зусиль.
I pushed and pushed and pushed and did it anyway.
Однак, коли приходив час гри,
But on game days, I didn't want to move so that I'd have energy and strength enough to get through the game, to have enough to just push it through it, because I was going to do it anyway.
я не хотів рухатись, щоб мати достатньо енергії та сили і встояти в грі. Бо я не знав про це. Я не знав. І я все одно хотів це робити.
But that was so hard on me.
Однак мені було дуже важко.
Вірно.
І фізичні вправи.
And the exercise, even after I got into ministry and all of that, best be obedient to God.
Згодом, коли я увійшов в служіння, я щосили намагався бути слухняним Богу. Я намагався займатися фізичними вправами.
I try to exercise. I'd get on a treadmill for a little while and just kind of get sick.
Якийсь час займався на біговій доріжці, і мені ставало погано.
And I just wasn't going to do it.
Тому я просто не хотів це робити.
Знаєте що? Ми бачимо дуже багато молодих людей, схожих на вас, у яких навіть у молодому віці знижений рівень гормонів щитоподібної залози і тестостерону. І сьогодні ми знаємо, що коли ми піднімаємо та оптимізуємо їхній рівень тестостерону, він вмикає наднирники і підтримує наднирники, які допомагають давати нам енергію, так само як тестостерон дає нам енергію і як нам дають енергію гормони щитоподібної залози.
Дозвольте мені сказати, що сталося зі мною.
You know,
Я так багато говорив.
I said it so many times.
Я просто ненавиджу це. Мені нестерпно це робити.
I just can't stand it.
І ось нещодавно
Well, not all that long ago, I finally came to that place.
я нарешті прийшов до того, що сказав: я буду слухняний у цій справі, все інше на
I said, I got to be obedient. Everything else is in place.
Вірно.
місці.
And I had the Genesis 6:3 mandate over me, and the Lord asked me to go for the 120.
І я отримав доручення з книги Буття 6.3, коли Господь попросив мене жити до 120 років. Я зайшов в спортзал
And so I walked in that weight room feeling good about all this because I got my commitment made, man, and everything.
з чудовим настроєм, бо я зробив присвяту. І я вхопився за тренажер, і це вирвалося з моїх уст, перш ніж я зміг зупинити це.
And I grabbed hold of that thing. It came out of my mouth, God, before I could
Я сказав: Боже, я ненавиджу це.
I said, God, I hate this.
Я ненавиджу це.
Ooh. You cursed it.
Ви прокляли це?
Oh, man.
Бачите? Я говорив, говорив і говорив це, і воно контролювало моє
See, I'd said it, said it, said it, said it, said it. It was controlling my life.
Амінь.
життя.
Now, when you take the spiritual side of it,
А якщо розглянути духовний бік цього,
Вірно.
I'm convinced that's controlling the testosterone level and just killing it.
я переконаний, що це контролює рівень тестостерону і просто вбиває його.
<laughs> It is.
Так.
Це було в моєму серці і просто інфікувало все моє життя.
Well, it was in my heart. And I repented.
І я покаявся і сказав: Боже, пробач мене, я люблю це.
I said, oh, God, forgive me. I love this. I love you. And I love this.
І я люблю тебе.
In the name of Jesus, I physically felt that thing leave my body.
Я люблю це в ім'я Ісуса. І я фізично відчув, як це залишило моє тіло.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Я фізично відчув, як це забралось геть.
I physically felt it leave.
Я був вільний і хотів виконувати вправи. Я займаюсь 4 дні на тиждень. В мене найкращий тренер, і я правильно харчуюсь. І я хочу, щоб ви знали. Ви знаєте мене всі ці роки. І та боротьба, те намагання скинути зайву вагу постійно тривало.
Вірно. Але це переможено.
І я переміг це.
Ви перемогли це.
За кілька тижнів я досягнув 15% вмісту жиру в тілі, що і було моєю метою протягом багатьох років.
Хвала Богу. Амінь. Вірно.
Багатьох років.
Звичайно. Вірно.
Сталося надприродне.
Абсолютно вірно. І ви з'єднали це. Це тіло, розум і дух. Але ви з'єднали тіло зі своїм духом і зі своїм розумом. Ви поставили їх у вірному порядку. І бум! Ви були перезавантажені.
Цілісність.
Так, амінь.
Цілісність. Я не лише зцілений.
Вірно.
У мене немає болю.
Вірно.
Це чудово.
Я став цілісним.
До 120.
Амінь. Амінь.
Кажу вам.
Ви націлені на 120 років, але ось що відбувається у цьому світі.
Амінь.
Багато християн застрягли, особливо коли вони досягають 50 років, раптом або 45 років. Рівень гормонів починає падати. І гормональні рівні, які зменшуються у чоловіків, особливо тестостерон, але те саме і у жінок. А у жінок це починається на 10 років раніше, приблизно у віці 40 років. Ваш тестостерон зменшується. А у жінок взагалі у молодому віці рівень тестостерону вищий, ніж рівень будь-якого іншого гормону. Але коли падає рівень тестостерону, зменшується ваша енергія, ваша життєва сила, і м'язова маса, і кісткова маса, і мозок, і здатність мислити, і чіткість мислення. Бо тестостерон заряджає мозок енергією. Він допомагає відновлювати клітини мозку, він зменшує запалення у мозку, збільшує кровообіг у мозку, він збільшує вироблення нейротрансмітерів у мозкові. Він допомагає звільнитись від депресії, підвищуючи рівень дофаміну, серотоніну та норадреналіну. А ще він зменшує резистентність до інсуліну, одну з головних причин хвороби Альцгеймера. Подивіться, що ми отримуємо, коли починаємо відновлювати цей потужний гормон. Я кажу своїм пацієнтам, харчування – це чудово, дієта – це чудово, фізичні вправи – це чудово, але гормони, я виявив, що біоідентичні, а не штучні гормони, біоідентичні гормони – це найважливіше, що ви можете зробити, щоб відновити своє здоров'я і зупинити хворобу. Я кажу людям, що це подібне тому, як перемкнути рубильник, щоб ваше тіло сказало: «Так, дякую. Тепер моє тіло запрограмоване на силу, життєздатність та енергію». І це так чудово. І зараз я розповідаю подружнім парам. Я бачу так багато подружніх пар, які приходять до нас, їхній шлюб розвалюється. У них немає енергії, вони пригнічені, вони втомлені, вони намагаються просунутися у житті.
і просто обтяжені всіма стресами цього світу. Я кажу їм передусім, не розлучайтесь, бо дуже багато з них знаходяться на межі розлучення. Не розлучайтесь, поки ми не перевіримо ваші гормони, поки ми не збалансуємо та оптимізуємо їх. Бо як тільки ми досягаємо оптимального рівня 20-25-річної людини, тіло ніби перепрограмується на молодість, ваша юність оновлюється як у орлів.
Я вважаю, що людям дуже важливо знати одну річ, яка просто перевернула моє мислення, коли я прочитала про неї. Це медичний статистичний факт. Коли ви йдете здавати аналізи, вони показують нормальний діапазон від низького до високого.
Low to high. In
1950-ті роки,
Це були 1940-ві.
1940-х роках високим рівнем тестостерону у чоловіків вважався рівень...
Ні, верхня межа.
Нормальним рівнем був 2000.
500.
2500. Сьогодні, в 2024 році, вони так швидко знизили його
reduced it so fast
і так опустили його через те, що відбувається з рівнем тестостерону у чоловіків в Америці і у всьому світі, що сьогодні верхньою межею нормального вважається 900.
Так. Вірно. 916. Кілька років тому він був на рівні 1200, але вони продовжують його зменшувати, бо ендокринологи збираються разом, дивляться на всі норми і на всі рівні тестостерону. А оскільки рівень тестостерону чоловіків падає на 20% менш ніж за 20 років, а кількість сперматозоїдів зменшилась на 50% менш ніж за 40 років, тому через ці нові норми вони зменшили цей рівень. Від 264 до 916 вважається нормальним. Але чи можу я сказати вам, що відбувається? Відбувається те, що у наших чоловіків менше тестостерону, вони не отримують лікування. І коли ваш рівень складає 264, ви відчуваєте себе жахливо. А щоб отримати кардіозахисний ефект, коли зміцнюється серце, розширяються кровоносні судини, вам потрібно мінімум 550. Але щоб відчувати себе справді добре, вам зазвичай потрібно від 750 до 1000. Ось що я кажу більшості чоловіків, інколи навіть вище. 1100 чи навіть 1200, але 1200 всього кілька років тому вважався нормальним. А зараз рівень впав.
Це єдине.
А чому він впав? Чому він впав? Справа у хімікатах. Все дуже просто. Ми переживаємо дію величезної кількості хімікатів. Ми називаємо їх ендокринними руйнівниками. Це хімічні речовини, штучні хімікати, яких у нашій країні десятки тисяч. І, на жаль, більша частина з них ендокринні руйнівники. Вони підвищують рівень естрогену в організмі. Тому наші чоловіки стають фемінізованими через всі ті естрогени, які ми приймаємо, наприклад, бісфенол А. Майже 75% всіх консервантів містять бісфенол А. Це хімічна речовина, тип пластифікатора, який підвищує рівень естрогену у вашому організмі, змушуючи вас ставати більш естрогенними, викликає зменшення лібідо, збільшує чоловічі груди.
Це викликає
Чоловікам хочеться дивитись Lifetime TV.
проблеми з фертильністю. Але знову ж таки, це бісфенол А і навіть чеки у магазинах. Якщо у вас жирні вологі руки і ви берете чек у магазині, ви всмоктуєте бісфенол А з цього чеку в свою шкіру, і у вас підвищується рівень естрогену. Коли у жінок підвищується рівень естрогену, у них виникає більше жіночих проблем. Зазвичай у них більше проблем з фертильністю, але є й багато інших, про які я розповідаю у своїй книзі, наприклад, атрозин. Атрозин – це хімічна речовина, яка міститься головним чином у нашій водогінній воді. Тому всі, хто п'є багато води з водогону, отримують атрозин. Атрозин подібний до гліфосату. Ви знаєте, що таке раундап або гліфосат? Це засіб для знищення бур'янів. Але атрозин – це один з найпоширеніших хімічних речовин, які містяться у водопровідній воді. Іншими словами, він змушує самців жаб перетворюватись на самок. Але він також робить це у рибах, черепахах, алігаторах та жабах.
На конференції, яку ми відвідали з представниками медичних професій у Майамі, була майже 1000 лікарів, і вони виступали перед залом, наводячи медичні факти та дослідження. Підвівся один чоловік, брате Коупленд, і він сказав: «Ми стурбовані тим, що через 20 років люди вже не будуть в змозі розмножуватися».
Через зменшення кількості сперматозоїдів. І ці ендокринні руйнівники призводять до того, що кількість сперматозоїдів у чоловіків зменшується вже на 50% менш, ніж за 40 років. Можете собі уявити, через 40 років, якщо зменшиться ще на 50%, нам стане важко підтримувати здатність чоловіків до фертильності, щоб їхні дружини могли завагітніти.
Якби це залишалося лише на природному рівні, то диявол би знищив це.
Абсолютно вірно.
Так.
І його мета знищити.
Так, просто знищити.
Ось що відбувається.
І
Вірно, так.
без, кажу вам, без впливу Духа Божого не лише на християн, але й на всю планету. Це просто знищить її.
Вірно.
Так.
Але, дяка Богу, ми можемо вплинути на це.
Так.
Ми можемо дещо зробити з цим у християнській спільноті.
Абсолютно вірно.
І це робить наше свідчення ще вагомішим.
Хвала Богу. Так, звичайно.
І ефект від цього значно більший у нашому власному здоров'ї та свідченні. І є люди, з якими ми спілкуємось, і люди, яких ми бачимо, люди на наших зібраннях і так далі, і які так прагнуть отримати відповідь. І якби не Боже покликання на нашому з Глорією житті,
Амінь, амінь.
Я би все покинув.
If it hadn't been
Я би здався.
for the
Бо це було так важко, так важко фізично.
absolute just the mandate of God on glory in my life, man, I'd have quit.
Я просто повинен піти.
It was so tough
Але продовжуючи ходити вірою,
Це втомлює?
I would just quit. Sure.
Звичайно.
But by just continuing to walk by faith,
продовжуючи ходити вірою і вірячи Богу про Його
Амінь.
God for His wisdom,
мудрість,
Амінь.
stand on His
і стоячи на Слові Божому, ми бачимо, як Бог підіймає таких людей, як Дон, щоб вони служили нам.
and then God raises up people like to minister to us.
Я пам'ятаю, як у 2004 році ми гостювали в них у Флориді.
I remember in 2004, we were down there in their place in Florida.
Ми стояли на їхній кухні, і я почув, як Господь чітко промовив до мене.
And we were just standing there in the kitchen, and I heard the Lord so clear and plain.
Це було майже осяжно. Це було сказано з такою владою.
It was almost audible.
Він сказав:
It was just so authoritative.
я почув це.
He said, Don Colbert is an apostle of healing.
Він сказав: Дон Колберт – це апостол зцілення.
Так.
І я сказав: Господи, повтори це ще раз.
And I said, say that again.
Він сказав: він апостол зцілення.
He is an apostle of healing.
Розумієте, я вважав, що ось тут є лікарі, а ось тут проповідники.
In my mind, I had the medical doctor over here, and I had the preachers over here.
І, звісно, Господь знав, про що я думав і з чим боровся.
And of course, the Lord knew what I was thinking, struggling with.
Тому він сказав: Кеннете,
He said, <laughs>
адже ти вважаєш, що це добре, коли я закликаю людину бути апостолом зцілення, і вона починає вчитися?
don't you think it's a good thing when I call a man to be an apostle of healing to send him to school? I said, yeah, now that makes a lot of sense.
Я сказав: так, це чудова ідея, так. Це має великий сенс для мене. Ви навіть не уявляєте, скільки цей чоловік навчався.
Амінь.
Є багато речей, які, кажу вам, він розсердився і засмутив багатьох інших лікарів. Однак
І зараз так.
він навчався і навчався, досліджував китайську медицину, досліджував різні сфери та рівні, досліджував хіропрактику і сферу харчування.
Бог дав йому величезну спрагу до пізнання. Бо зцілення – це величезне дерево, це як величезний дуб.
Амінь.
І якщо ви заберете одну з гілок Божої здатності, ви заберете один із
Амінь.
Так.
способів, яким Бог зціляє. Якщо ви зрубаєте одну з цих гілок, ви просто мінімізуєте серйозні проблеми.
Виникають серйозні проблеми.
Бог хоче принести цілісність.
Амінь.
Я не знаю, я дивилася фільм «Павло, апостол Христа».
Так.
Не знаю, чи
Так.
Сильний фільм.
бачили ви його. Сильний фільм. Я чула багато великих апостолів на землі. Ми ходили і говорили, знаєте, Дон Колберт – це Божий Лука на землі. Я не до кінця розуміла це, поки не побачила той фільм, бо Лука був чудовим письменником і лікарем.
Так.
І я побачила це і подумала, ось про що вони казали.
І наш час вичерпано. Хвала Богу, далі Джеремі.
Гаразд.
Дякую, сер. Бог хоче, щоб ви були здоровими, цілісними і сильними, як сказав сьогодні брат Коупленд. Головна складова цієї цілісності – послух Богові. Для тих, хто не знає, доктор Колберт – сертифікований лікар сімейної практики і народжений згори віруючий. У вас є два експерти у своїй області – брат Коупленд і доктор Колберт, і вони обоє скеровують нас до Божого плану для божественного здоров'я. Залишайтеся з нами протягом цього та наступного тижня, коли ми дізнаємось духовні і практичні кроки з підтримки та покращення якості нашого життя. Подивіться це, а я скоро повернусь. На нашому сайті KCM.org.ua ви можете знайти вчення, яке засноване на Слові Божому. Наш календар перемоги від віри до віри та інші матеріали, які є там для того, щоб надихати вас і підбадьорювати вас.
Використовуйте наш сайт KCM.org.ua. Це ваш навчальний центр. Він призначений допомагати вам зростати духовно. Дивіться наші передачі, скачуйте тези до них, читайте наш журнал, збудовуйте свою віру і зберігайте свій дух сильним.
Ви також можете читати на ньому наш календар перемоги від віри до віри, який перекладений на 5 різних мов. Минулого року з нашого сайту було завантажено 2,5 мільйони цифрових навчальних матеріалів.
Кожен розділ нашого сайту призначений для того, щоб допомагати вам сповнювати ваші потреби. Він не призначений для того, щоб намагатися отримати щось від вас. Ми хочемо споряджати вас тим, що буде збудовувати вас і робити вас духовно сильнішими, ніж ви були раніше.
Місія Кеннета Коупленда продовжує нести вам безкомпромісне Слово Боже, використовуючи всі досяжні засоби, включаючи інтернет. Дякуємо вам, партнери, за вашу участь у зміненні життя людей через KCM.org.ua.
What if you could regain your youth or do the things you did 10 years ago, 20 years ago?
Що якби ви могли повернути свою молодість чи робити те, що ви робили 10-20 років тому? У своїй книзі доктор Колберт розповідає про те, як досягнути цього з допомогою оптимізації гормонального фону.
Dr. Colbert's book talks about achieving that very thing through optimizing hormone levels. Now, he has over 30 years of study in this field right here.
За його плечима більше 30 років дослідження у цій сфері. У своїй книзі він розбирає плутанину, пов'язану з гормонами.
And in his book, he clears up confusion about hormones. He explains the way back to a healthy life.
Він пояснює, як повернутись до здорового життя.
Now, imagine what it would be like to have restored energy and life again.
Уявіть собі це – знову мати енергію і життя. І ці передачі допоможуть вам дізнатись, як привести своє тіло у відповідність з вашим духом.
This book is going to help you learn how to get your body in line with your
Тому замовте сьогодні наші безкоштовні матеріали на нашому сайті kcm.org.ua. Чи знаєте ви, що цього року щоденна передача «Переможний голос віруючого» відзначає 36-ту річницю? Партнери, дякуємо вам. Партнери, ви були частиною цього служіння своєю молитвою та фінансовою підтримкою. Разом ми проповідували Ісуса і Євангелію всьому світі. Через ці передачі назавжди змінилася величезна кількість людей. Дяка Богу за те, що ви робите у цьому служінні. Ми дуже любимо вас. Дякуємо за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.